А чи ви знаєте основну причину, коли німці чують від наших такі фрази: "Піду у ліс, ягоди та гриби позбираю"? Це для німців, ну, якось дуже незвично. Чого? По-перше, що вони почувають себе безпечніше, сходивши в супермаркет і купити ці ягоди та гриби. Також другий аргумент, який вони мені сказали, це те, що якщо ми збираємо ягоди та гриби, то ми таким чином крадемо їх у звірів. І останнє, що вони мені сказали, що на цих ягодах та грибах може залишатися слюна від цих звірів, і це також відлякує німців, бо можна захворіти на ту або іншу якусь болячку. І вони також мені назвали таке слово, як Fuchsbandwurm. Якщо ви його чули, то <laughs> воно дуже відлякує німців, які хочуть збирати якісь ягоди чи гриби.